Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай вас Господь благословить на пізнання розумної Божої істини. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Шлях до Бога стоїть через покаяння та хрещення кожен день. І багато людей, які ще не до кінця розуміють істину Божу, говорять, що вони вже покаялись, і їм вже не потрібно каятись в своїх гріхах. І чи так це насправді? Давайте розглянемо сьогодні це питання. Що покаяння – це зміна серця і розуму, яка наближує нас до Бога. Воно означає відвернення від гріха і звернення до Бога за прощенням. І скільки разів на день потрібно каятись, то апостол Петро питав про це Ісуса Христа, а Він йому сказав, що потрібно каятись 7 на 70. Це означає, що 490 разів на день людина має каятись. І після покаяння є хрещення в Отця, Сина та Духа Святого. Хрещення в Отця – це хрещення в любов, хрещення в Сина, тобто в Ісуса Христа. А Син – це є Слово Боже. І коли ми погружаємося в Слово Боже, то відбувається хрещення Духом Святим. І Дух Святий, Він завжди буде сходити на Слово Боже. І Дух Святий допоможе викорінити увесь гріх і принесе повну свободу людині від гріха. А якщо люди ігнорують хрещення, то в них немає Божої любові, і Слово Боже не прописано в їхньому серці та розумі. І повне відео на цю тему подивіться обов'язково на каналі Любов Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай вас Господь оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.